Ви подивіться на цього супермонстра. Ні, так воно не ефектно.
З ірокезом треба.
З ірокезом треба. Ну, більше 350 грамів. Це там за камишом. Де Рума лупасив теж. Ой-ой-ой. Я побачив, як утопило, і тут же підняв. А ну покажи свого меншого. Розкажи, як ти їх ловив.
І вони такі чорні.
Лопаті.
А це на міляку. Відрізняються кольорами. Отакі гарнюні.
Ну скільки грамів в цьому?
Тут грам 100. Тут грам 100.
120, а в цьому 350 точно.
Хай буде так.
Хай буде так. Молодчина, брате, молодець.
Хай. Це хай.